Як ви оцінюєте свою ефективність в Prozorro? А чи знаєте ви, як аналізувати свої результати, щоб побудувати правильну стратегію? Та як швидко і якісно проаналізувати конкурентів? На ці питання ви зможете отримати відповідь завдяки B I-дашбордам від E-Tender. B I-дашборди – це, по суті, ваш персональний аналітичний центр на майданчику, де ви бачите загальні дані у поточному місяці, маєте в розпорядженні широкий набір фільтрів для пошуку потрібної вам інформації і безпосередньо самі віджети, на яких дані відображаються в зручній для аналізу формі. Кому особливо це буде цікаво? Новачки проаналізують своїх головних конкурентів та з якими цінами вони виграють. Досвідчені постачальники знайдуть точки зростання, виявлять закономірності та зможуть коригувати свою тактику. Давайте розглянемо кожен віджет в контексті користі для вас. Результати участі у закупівлях. Тут ви зможете побачити кількість договорів, підписаних з вами, та кількість закупівель, у яких ви брали участь, але переміг інший постачальник. Статуси пропозицій. Якщо ви стикаєтеся із ситуаціями, коли ваші пропозиції часто відхиляються, аналізуйте причини, виправляйте помилки та підвищуйте якість своїх пропозицій. Типи процедур. Визначайте закупівлі, в яких ви досягаєте найкращих результатів, і знаходьте напрямки для вдосконалення стратегії, щоб підвищити шанси на перемогу. Замовники. Переглядайте інформацію про замовників, у закупівлях яких ви чи ваш конкурент брав участь, а саме дані щодо кількості лотів і їхньої очікуваної вартості. Класифікація C P V. Дізнавайтеся, в яких категоріях ви найсильніші, а де конкуренція занадто висока, щоб фокусуватися на найприбутковіших напрямах. Регіон. Знаходьте нові ринки та розширюйте свою присутність. Договори. Відстежуйте причини розірвання контрактів, щоб мінімізувати ризики та покращити співпрацю з партнерами. Розірвані контракти – це втрачений дохід. Статуси скарг на рішення замовника. Досліджуйте, як працюють конкуренти, та вдосконалюйте свою стратегію оскарження. Всі ці дані можна експортувати в Excel для подальшого детального аналізу або спільної роботи з колегами. B I-дашборди – це не просто цифри, це інструмент, що дає вам перевагу у боротьбі за перемогу. Готові грати на випередження? Замовляйте демонстрацію аналітики E-Tender і вигравайте більше тендерів.